Привіт всім бджолиним магнатам та тим, хто ними ще не став. Сьогоднішня тема – це охорона пасіки, а саме частина друга. В першій частині зараз буде вспливашечка і так само буде посилання на це відео в коментарях. Я розповідав про е, загальну охорону пасіки, які пристрої вам для цього знадобляться, і плюс-мінус скільки це буде коштувати. Е, з прикладами, там ми розглядали дванадцятивольтову камеру, інтернет, як підключити на пасіці, ну і від чого це все буде живитися. Сьогодні ж ми конкретно говоримо про конкретні камери, про конкретні пристрої, вже більш сучасні, більш потужніші, більш простіші в використанні. А саме ось такі камери на сонячних панелях. Дві з них не поворотні, а одна з них поворотна камера. Тобто вона може повністю крутитись вверх-вниз, вліво-вправо. Всі ці камери, які представлені, вони всі мають акумулятори літій-іонні типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так само ми ще затронемо тему інтернету ще разочок, і так само безперебійного живлення як сигналізації, так і павербанку. Буде цікаво, будуть тайм-коди, тому, тому дивимось. Отже, в минулому відео ми з вами розглядали камеру дванадцять вольт, яку ми підключали до акумулятора звичайного автомобільного, і вона від нього працювала приблизно десь сім днів, плюс-мінус. Плюс цієї камери був в тому, що вона так само була поворотна, як і ось ця камера. Але в неї було багато недостатків. По-перше, ось вона якраз вийшла в мене з ладу. Вона пропрацювала в мене довго, біля трьох років, але що саме вийшло з ладу, вона просто світиться підсвіткою, але ніяк не реагує, не працює. Тож я вирішив, ну, проблем було багато, потрібно було тягати оцей автомобільний акумулятор, його потім змінювати. На час зміни акумулятора, якщо у вас немає ще одного, виходило те, що пасіка залишалася без охорони на якийсь час, плюс акумулятор важкий, його треба десь розміщувати. Ну, це є проблема.
Е, В цих же ж камерах е, ця проблема відсутня, так як в них вставлені додаткові акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В цих камерах е, по два акумулятори, в ось цій камері е, вс- вбудовано три акумулятори. Звичайно, що ці всі акумулятори, які поставляються з цими камерами, вони китайські і, можливо, навіть не мають е, того об'єму, за який, е, ну, який на них прописаний. Але е, ви можете просто піти до магазину, купити нормальні, хороші акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят правильної ємності, або використати, в кого є старі ноутбуки, е, не працюючі батареї, там так само будуть такі ж самі акумулятори. Тобто проблема акумуляторів вирішується дуже просто. Е, Другий плюс цих камер, вони всі мають, як ви бачите, сонячні панелі. Сонячні панелі е, від трьох з половиною ваттів, або, або три, або три з половиною, якщо чесно, не пам'ятаю. Тобто, що це нам дасть? Панелі я вже перевірив, вони дійсно е, видають непоганий е, заряд. Що це нам дає? Це нам дає постійне підживлення наших акумуляторів і е, збільшення часу роботи цих камер. Стосовно самих, самої роботи цих камер. Камери можуть працювати в двох режимах. Перший режим – це постійне е, спостереження. Камера працює постійно, <clears throat> не вимикається. Але ви повинні розуміти, що заряд акумуляторів буде роз-, е, витрачатися більше. Або, е, це вс-, я кажу про всі три камери, всіх трьох однаковий режим роботи. А другий режим роботи – це режим роботи по детекції. А саме коли ви, скажімо так, е, камери закріпили, пішли з пасіки, вони в спячому режимі. Як тільки вони фіксують рух, е, одразу вони вмикаються і починають це все фіксувати і вам відправляти ще й повідомлення, що я зафіксувала рух, ну, тобто камера. Е, Далі. Цей режим більш економний. Виробники цих камер е, кажуть, що в такому режимі камери можуть працювати до дев'яноста днів. Е, можуть працювати навіть просто на акумуляторах без сонячних панелей. А так як ми використовуємо сонячні панелі додатково, ну ви розумієте, це майже постійна, постійна, постійна режим е, роботи. Е, стосовно сонячних панелей, вони зйомні на всіх камерах, абсолютно. Тобто ось тут є такі перехіднички, вони витикаються і к-, можна зняти цю панель. Ця панель може їздити як вперед-назад. Тут є ось такий бігуночок, її можна взагалі ось так покласти, можна її, е, зняти абсолютно. Тут є десь, ось якщо видно, кріплення стандартне під оці GoPro і так далі. Е, можна взяти таке кріплення і цю сонячну панель, е, закріпити десь окремо.
Тут така ж сама, бачите, тут можна їх поворачувати ось таким чином. Підрожки воно їх тримає, і вона ось так от буде собі працювати. Можна зробити ось тут подовжувач. Купляється, я робив, до речі, коли оце у нас були проблеми з світлом, отакі папи-мами. Тут двохконтактний провід, просто на один кінець ви робите отакий штекер, на інший отакий штекер. Робите подовжувач, скільки вам потрібно, будь ласка. Тут на два з половиною е, отакий штекер ді сі. Тобто це взагалі не проблема зробити подовжувача, якщо вам буде потрібно розміщувати десь сонячні панелі десь подалі. А, як ви бачите, камери, панелі працюють, моргає світодіодик ось тут. Ось такі камери. Е, стосовно якості, якість на цих камерах дуже потужна. Оці по чотири мегапікселі, там дійсно вони є, я їх вже перевірив, ці камери. Е, дуже класне зображення, як вночі, так і вдень. Е, ця камера йде, е, по-моєму, три мегапікселі, але вона має три акумулятори замість двох. Всі ці камери можуть працювати окремо від п'яти вольтів, тобто від павербанків, будь ласка, можна так само застосовувати, ну або сонячні панелі. Ось так. Це все Wi-Fi камери, вони підключаються або напряму до вашого телефона, або вони підключаються до спеціального додатку ай сі сі, який ви можете скачати, ну і потім ви працюєте з ними через цей додаток. Тобто ось такі камери, плюс в них ще який дуже великий плюс, це стосовно того, що вони не реагують на листя, вони не реагують на птічок різних там пташок, різних там комах і так далі, як було з тією камерою в попередньому відео. Вона дуже часто, якщо ставив я режим детекції, могла на це спрацювати. Тут стоїть захист від тварин двадцять кілограмів плюс, тобто до двадцяти кілограмів тварину він ну, камера взагалі не буде на неї реагувати. Оці камери мають дуже широкий угол огляду, але я ще раджу мати на пасіці ось таку поворотну камеру. По-перше, вона з освітленням, ви можете підсвітити той участок вночі, який вам треба. По-друге, ця камера поворотна. Тобто, маючи дві такі камери, які перекриватимуть одна одну, ще є у нас поворотна камера, якою ми можемо оглядувати, що навколо пасіки там відбувається. Оця камера має дуже такий під два метри дріт на сонячну панельку. І її взагалі дуже просто буде взяти і кудись влаштувати. Так само є отаке кріплення. Зробити кріплення для отаких панелей немає, в цьому немає нічого складного.
Так, за камери ми поговорили. В камерах може встановлюватись карта пам'яті, так само карти можуть працювати на хмарне сховище і працювати в хмарному сховищі. Що краще для вас, ви обираєте самостійно. Хочу від себе сказати, хмарне сховище, за нього треба буде доплачувати, але якщо з вашою камерою щось станеться, записи залишаються в хмарі. Якщо ви фіксуєте це все на карти пам'яті, які тут можна додатково поставити, і камеру хтось або вкраде, або щось з нею відбудеться, то ви ну, розумієте, що ви залишитесь без зображення. Тому хмарне сховище, якщо у вас велика пасіка, раджу на нього в той час, коли ви виїжджаєте на кочівлю, його сплатити. Так, за це ми теж е, поговорили. Е, далі, далі, е, ще один нюанс стосовно інтернету. Е, минулого разу ви вже бачили ось цей модемчик, я в тому відео е, про охорону його вже показував, але до нього я ще зробив ось таку сонячну панельку. Вона так само має е, ді сі вихід, ді сі вихід, але я до нього ще прилампічив ось такий шнурочок під роз'єм свого павербанку, це мікро ю ес бі. Що відбувається? Тобто ми беремо оцю панель, ми беремо павербанк, вставляємо в павербанк зарядку, і як ми бачимо, він заряджається. Сюди ми можемо вставити модем. Оце тут має великий провід, тут більше трьох метрів, по-моєму, щось до чотирьох чи п'яти метрів дроту. Тобто панельку в окрему сторону, сюди вставляємо наш чотири джі модем. Що відбувається? Вночі модем споживає енергію павербанку, днем енергія поповнюється завдяки отакій сонячній панельці. Вона теж на три вати. Те ж саме таку панельку можемо ми під'єднати ось сюди до нашої сигналізації. Тобто в мене є ще одна така панелька, вони коштують невеликих грошей. Тобто, як ви бачите, від сонячної панелі можна, давайте сфокусуюсь, бачите, йде зарядка від сонячної панелі. Тобто панелі можна використовувати для зарядки так само безперервної роботи самої сигналізації. Тут вбудований акумулятор, його вистачає на сім годин. Але що я раджу зробити? Я раджу взяти павербанк, до павербанку під'єднати соняч, під'єднати саму сигналізацію, під'єднати чотири джі модем. Для чого? Для того, щоб вночі павербанк видавав на чотири джі модем і на сигналізацію достатню кількість заряду, а цей павербанк, коли вже ну, настає день, він буде підзаряджатися від е, самої сонячної панельки. Тобто йому на це буде вистачати енергії.
Ось така система. Тобто ми отримуємо наступне. Під час, <clears throat> під час роботи наших камер енергія береться з днем з сонячної панелі, вночі береться на камери енергія з вбудованих в камери акумуляторів, а на чотири джі модем і саму сигналізацію, до якої ми будемо під'єднувати датчики, буде братися з павербанку. Вночі, ну а днем так само цей павербанк буде підживлювати завдяки сонячній панелі. Нехай ми це все покладемо в п'ять-сім тисяч гривень, але ви розумієте, це ціна двох бджолородин. Двох, ну давайте візьмемо трьох бджолородин. За таку ціну ви маєте повністю класний комплект відеоспостереження, який вам, я думаю, дуже-дуже допоможе, якщо у вас, не дай боженьки, щось там трапиться. Краще витратити ось на це, ніж потім, коли у вас приїжджають і пруть всю пасіку, ну, ви розумієте. Камера під'єднана. Давайте я вам покажу, як виглядає картинка з поворотної камери. Для цього заходимо на саму камеру. І ось таким чином ми бачимо зображення з самої камери. Як виглядає. Тобто камерою можна керувати прямо в режимі перегляду, підіймати, опускати, або керувати завдяки кнопочці Пе Те Зе. Можна погортати вліво-вправо, подивитися, що відбувається. Е, ну, ось так працює камера. Давайте я спробую відійти на якусь відстань подалі, і ви побачите, як фіксує камера. Так. Тобто ми можемо переглядати в режимі запису відео, можемо збільшувати, зменшувати в режимі запису, так і в режимі онлайн. Є два режими Full ейч ді і ес ді. Я ось зайшов на камеру. Як ви можете бачити, камера працює. Оце я стою, руками махаю. Одна камера. Давайте переключимось на іншу.
Так, це з іншої сторони ми бачимо. Поставимо Ultra ейч ді якість. Ну і так само. Це я ходжу. Так. Так, ну що, ось так камера бачить вночі. Бачите, засвітилася інша камера, це не світло, це інфрачервона підсвітка. Коли ставити треба буде камери, їх це треба буде враховувати, щоб вони одна одну не пересвічували. Давайте підемо сюди. Бачимо, інша камера зловила. Чуттєвість я не налаштовував ще. Так, давайте переключимось на іншу камеру і подивимось, що бачить вона. Так, поставимо ю ейч ді якість. Так, давайте я відійду. Ну, таке враження, що світло загорається. Ось так камера виглядає на дереві. І ось ця, ця працює, ця мене впіймала, бачите, вона оп, погасла. Тепер я починаю рухатись. Вона, бачите, моментально. Давайте до цієї підемо. О, вже тривога на екрані. Бачимо, ще одна тривога на екрані. Є. Прийшло мені два повідомлення, що знайдена активність. Світодіоди, які стоять на камерах, ось зараз включено. Світодіоди, їх, ну, крім інфрачервоних датчиків, світодіоди можна взагалі зробити, щоб їх і не видно було. Хоча ось я дивлюся, їх і так не видно. Вони не маякують, коли камера вимкнена в режимі сну. Ось якщо пригледітись, взагалі ніякого немає мерехтіння.
Ось бачимо. Ну, якість зараз я розумію, що погано вночі на телефон. Да, у нас горіть он там на тій вулиці ліхтарі. Тобто в темряві буде ще більш, скажімо так, я думаю, більш деталізована інфрачервона підсвітка. Пишіть ваші думки в коментарі. Це був канал Медові кадри. Як ви охороняєте свої пасіки? Як, на вашу думку, такий спосіб, чи вартий він уваги? Я думаю, що він вартий уваги. Маючи декілька камер, фотоловушки, фотопастки, сигналізацію, можна вже бути в курсі, що у вас відбувається на пасіці. Я сподіваюся, що дана інформація вам була корисна. Це канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Побачимось в наступних відео.